Привіт, шановні, вітаю вас на каналі. Що ж, продовжуємо працювати по відеонагляду на комбайн. У нас з вами зараз друга серія буде в цьому плані. В попередньому відео бачили комплектацію, яку ми замовили, і вже розпочали потихеньку працювати по його встановленню. Зараз знаходимося з вами в кабіні комбайну Кейс двадцять три вісімдесят вісім. Просто до потолка прикрутитися не вийде, тому що тут воно, ну, м'якеньке, якась фанарка, може, ну, тут зовсім щось м'якушка не виходить. Збоку тут, ну, хто знає, не хоче там щось і попсувати у потолку. Можна було б похімічити звідсіля якось придумати, щоб десь отут було. Ну, тут збоку щось дзеркало, ну, не хочеться, щоб тут мішало. Пробуємо зараз от, ось з цієї сторони. Зараз воно виглядає трошки під кутом, але зараз буду я все знімати. Нам трошки тут оцей кут треба подати уверх, цей край уверх трошки подати, щоб воно по горизонту було рівненько. І отут майже під верх треба зараз буде провертіти отвір, нарізати там різьбу і прикрутити ще одним болтиком, тому що, ну, отаке, бачите, воно грає. І вже воно як зверху буде держава, вже воно буде трошки краще. Тут у нас тут розрізали, вирівняли, тепер сидиш, ну воно, в принципі, він рівненько. Сюди, ну, можливо, ще, бо сюди хай буде так, мені там буде видно, пасажири теж буде гарно видно. О, отак тут аж пустили, запустили провід, і зверху там отвір ще вже, бачите, вже б'єш його, вже воно так не бринить, як бриніло, вже краще. Ну, вже далі будемо пробувати і вже підключатися. Отак воно тут висить, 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 і вон там воно закріплено. Отак. Це нам, щоб камера ця працювала і в складеному положенні. Воно нам буде показувати, що робиться ззаді, коли потрібно буде, щоб нам було видно, як візок чіпляти, коли висипаємо зерно, щоб було видно, що там в прицепі робиться, де там, якщо може будуть прицепи високі, або на, на фуру висипати, щоб було видно. Також вирішили поки що одного тут закріпити. Коли здаєш назад, щоб видно було там ліс, кущі, різні бур'яни, щоб не було ніде нам, ну, не товкти гілля. І ми її думали ще десь тут закріпити, але за... через цю бочку не дуже буде видно. Ну, ще подивимося. Поки що вона постоїть внизу, та так вони ще чіпляємо їх тимчасово. Ще подивимося, як вони показують, що вони, що нам видно, що не видно, і, можливо, ще потім зміниться їхнє місце розташування. І третя ось тут закріплена, щоб показувала нам двигун. Ну, подивимося, як воно буде показувати, якщо буде картинка перевернута, открутити ось по три болтички і перевернемо її навпаки. Переробили тут такий кронштейн, щоб не робити там ніде дірок, ні бункер, нічого. На кронштейні висить, і тут воно, воно просто тут зажато, воно регулюється і кронштейном, і вверх-вниз також вертикально регулюється. Поки що зупинилися на такому етапі. Зараз стоїть питання підключення живлення. І Як живлення буде підключено, перевіримо їхню працездатність, що вони показують, як вони показують, можливо, там треба буде щось ще доробляти. Ну, поки що так. Так, братво, все працює. Коротенько розповім. Так, ось дивіться, менюшку нажимаєш, кнопочки переключання, можна і пультом, можна і цим. Вибираєш систему, нажимаєш. І тут оце вибирав різні режими, так, он це вліво-вправо тут міняються значення. І була невеличка заминка в тому, що камери показували дзеркальне. І ось є дзеркальне відображення, нажимаєш вправо, і ось відкривається меню, і регулюєш, е- куди камера буде, ну, відображення дзеркальне. Тільки треба перед тим, зараз покажу, отак раз, вибрати камеру, яка вам потрібна. А це мені, ось, наприклад, ось у мене задня камера, то що на шнекові. Нажимаю меню, вибираю система, і ось дивіться, мені потрібно відображення. Нажимаю вправо і гортаю. Де, наприклад, ось нажимав вправо раз, воно должно міняти там якесь положення. Раз, ну, ці положення, не, ось дивіться, зараз мені ось оце треба, правильно. Міняю, раз, робить дзеркальне. Може гараж справа, це зліва. Нажимаю ще раз, гараж зліва, ну, щоб правильно воно відображалося. Так само і інші камери, наприклад, та, що на двигуні, ось до мене воно під, четвер... під, під першим номером, ось отак. О, так само ж в меню заходимо і все настроїмо. Також можна, це перегляд усіх камер можна, так, ось сегментується, нажимаємо мод і вибираємо, якому, як ми хочемо, щоб було у нас на панелі о, розміщені камери. Так як у нас ось, да, я вибрав третє положення, третій варіант, у нас там немає камери під номером два, тому прийшлося нам, мені з другої перекинути на четверту, щоб у нас усі камери показувало. О, ну, мені просто понравився цей сегмент, на якому показують ці три положення, тому вибрав оце. І воно отак у нас раз, чекайте, нажимаємо мод. Ось, бачите, все так воно виглядає. Що у нас виходить? Ці кнопки, якщо я розумію, воно просто виключає екран. Не знаю, зараз подержу, що буде робитися. Мабуть, нічого. Коротше, ну в тому, це якби ми підключили напряму, виходить, у нас би постійно камера працювала. Ну, камера все працювала. Ми десь зараз колхозний варіант, ось дивіться, у нас тут є так, у нас чорний на мінусові і ці два на плюсові. Є включатель, нажав включатель, виключилось. Нажимаю включатель, зараз дивіться, раз, все, все включається у нас. І все включається, як було задано. Отак. І ось сюди, ось так вона виглядає. Підключена, внизу там все акуратно собрано, зараз покажу.
Там усе воно акуратно поскручувано. Все, щоб ніде нічого нікому не заважало. Тут теж якийсь отвір оцей був видовбаний. І ось воно пішло по стойці. Тут, може, треба буде, не знаю, щось придумати, якось його чимось приклеїти легенько, щоб воно не заважало, ну не знаю. І ось така картина. Вже ж бачили, як працювало, ось дивіться, раз. У нас він працює автономно, тому що підключений до акумулятора. Не хотіли тут це розбирати, коротше, його, щоб чіпляти е, до замка запалювання. Е, Зверху зараз, як бачимо, попаде світло, тому воно погано показує. А ці дві порядок. Ось буде темнота, подивимося ще по темноті, як буде, якраз воно сонце заходить, світить ззаді, все затіня. І подивимося, як воно буде в темноті. Ну, в принципі, по підключенню, бо цією кнопкою ж тушиться, і там настройки більш-менш зрозуміло. І тепер кнопочку нажав, все, все виключилося. Якби, якщо робити його без кнопки, то воно ж буде робити постійно. Так само, як і навіг... антена у нас вона робить постійно, тому приходиться її лазити і відключати. І оце такі справи. Все пофіксували, поприкручували. Ще будемо ось сьогодні по темноті провіримо, в роботі провіримо. Ну що ж, наступила ніч, як бачимо, темнота. Зараз з вами поліземо, подивимося, як воно, що вночі буде видно. Так, з вами тут підготовчі процеси до наступних жнив. Все. О. Так, мост включив. Так, глушимо. Так, у нас же ж включилася кнопочка, як ви пам'ятаєте. Оп. Є, і дивимося. Та, і типу хорошо показує, дивіться. Щось я десь ж пульт налаштував. Ось тут десь лежить. Чекай. Нема де пульт. Ось. Так, у мене ж тепер є. Ось де пульт. І отак кнопочку раз переключаємо. Двигун у нас видно прекрасно. Так пуста. А, ззаді ловко видно. Хоч і темнота, ззаді світла ж нема. Я ж нічого не включав. І на шнекові ось так видно. Прикольно, прикольно. До, досить так, блін. Аж не думав так, ага, світло де у нас, ось де. Раз фонарі, підсвітка, обидва горять. І світло. Ось так дивіться. Видно зі світлом. Раз, бачите, камера переключилася. І як видно зі світлом. Ще раз клацаємо. Дивимося, біля двигуна.
Так як і було. Наступна пуста. Тут, мабуть, там не вистачає йому яскравості, тому воно й не переключилося. Із нічного, а тут, бачите, переключилося, тому що тут більше світла. Ну, блін, класно працює, все чітко. О. Так що, тепер дивіться, глушимо світло. Раз, і все, то включилося нічним. Блін! Капітально, так що роблять усі по темному. Можна, якщо ще ставити наперед, то можна спокійно їхати без світла. Перевірили з вами комплект і вдень, і вночі. Все прекрасно працює. Вночі теж капітально. Я навіть не думав, що воно так вночі світитиме. Я е, думав, що тільки буде та, що біля двигуна з нічним баченням. Хоча ті дві теж світять добре. Не, не знаю, якби вони були біля мотора, щоб у темноті. Ну, так, також класно роблять, так що кого зацікавило, в описі під відео залишу всі посилання і дзвоніть, спілкуйтеся і о, техніку свою лаштуйте, щоб всі робочі процеси, ті, що потребують о, контролю, були у вас на очах. Так що всім дякую, щасливенько, до наступних зустрічей. Пока-пока.